Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Четвертий тиждень Великого посту, час швидко збігає, і ми продовжуємо ту нашу рубрику «Духовний скальпель», ті наші такі короткі застанови, які мали би нам допомогти більше впізнати Бога, більше впізнати себе і все зробити для того, щоб втікати від зла, втікати від спокуси, втікати від гріха, втікати від диявола, втікати від пекла і наближатися до Бога, наближатися до Царства Небесного. Бо це, направду, є наша єдина ціль на землі, про яку люди не думають, забувають, відкидають свого серця, зі свого життя. А єдина ціль – це є спасти свою душу. Що з того, каже Ісус Христос, що ви здобудете цілий світ, не якусь фабрику, не якусь професію, не якусь країну, не якесь збагачення матеріальне, там, навіть 100 мільйонів, але навіть цілий світ ти здобудеш, ти є власником цілого світу. Що з того, якщо ти, здобувши цілий світ, забув за свою душу, занедбав свою душу, прийшла година смерти, ти той світ залишив тут, але втратив вічний світ, втратив вічне спасіння, вічне небо. Що з того, каже Ісус Христос? І тому скарби потрібно збирати не тут, де злодії крадуть, де хробаки точать, міль їсть, але треба збирати скарби собі, власне, там на небі. І тому ціль тих наших розважень коротких є так застановитися над цим, чи все є в порядку, чи чесноти Божі не є приспані в нашому серці, в нашій душі. Коротко, дорогі мої, я хочу пригадати нам, про що ми говорили в часі того посту. В перший тиждень посту ми говорили про піст, яка є ціль посту. Так, що потрібно є умертвлення фізичне від якоїсь їжі, так, стриматися, але це не є найголовніше, це тільки середник, який допомагає нам змінити своє життя, змінити своє мислення, змінити свою нараз нікчемну поведінку. В другому тижні посту ми розважали з вами про спокуси, що певно, що на дорозі досконалого життя побожного будуть маса спокус. Диявол буде, як той рев ликаючий, буде шукати, кого би з нас згубити. В третьому тижні Великого посту ми розважали про гріх, що спокуса вона доводить людину до гріха, але гарно розважали, що таке гріх, як гріха уникнути, які бувають види гріхів, що таке легкий гріх, що таке тяжкий гріх, що таке є гріх Чужий, так, гріхи чужі і тому подібне. І як з тими гріхами боротися? Що гріх – це є яд, який роз'їдає наше нутро, наше серце. Одним словом, ворога треба знати в лице, щоб з ним боротися, як він виглядає. І тому, якщо ти не знаєш, що такий гріх, ти не можеш знати, чи ти маєш той гріх. І тому так часто люди, які приходять навіть до сповіді, за рік часу, вони кажуть, що вони гріхів не мають, бо тільки щось там не вбив чи не вкрав. І тому розібралися, що таке гріх. І це і дуже важливо. Ця наука, дорогі брати і сестри, вона потрібна як рентген. Так, не раз зверху не видно, що людина ніби зверху здорова, але коли зробить рентген, коли зробить, наприклад, КТ роблять, так, то можна побачити внутрішньо, що робиться, а внутрішньо може бути запалення. І якщо це не передбачити, наперед, не побачити через рентген, то можна згоріти, так звана є легені горять, і людина помирає. І тому гріхи – це таке, знати про гріх, це як зробити рентген свого серця, своєї душі. Чи ти маєш такого роду гріхи? Отже, ми продовжуємо, дорогі брати і сестри, і в того тижня ми поговоримо про ліки, які нам дає церква, які нам дає сам Бог на ті наші немочі, на ті наші хвороби нашого серця, нашої душі. Отже, я буду робити таке порівняння час від часу щодо лікарні, щодо нашого тіла. Це є нормально, щоб краще засвоїти в своєму серці і зрозуміти суть отих ліків. Наприклад, коли аналізи чи рентген показав в моєму здоров'ї, та коли я ходив в поліклініку чи в лікарню, показав, що в мене є конкретна якась хвороба, наприклад, рак, виявили рак на якійсь там стадії. То й, певно, лікар скаже, вам потрібно пушки приймати, чи потрібна хімія, щоб цей рак призупинити, чи навіть хірургічне втручання, щоб вирізати ту пухлину. І можете ще якийсь час, наприклад, який Бог призначив жити. Чи, наприклад, рентген показав, що маєте запалення, лікар виписує антибіотики, виписує уколи, капельниці, для того, щоб зняти ті набряки, і людина могла далі свобідно жити і свобідно розвиватися. Отже, є хвороба, і на ті хвороби є лік. Подібно, дорогі браті і сестри, в духовному житті є хвороба. Найгірша хвороба нашої душі – це є ніщо інше, як гріх. Він роз'їдає, він вбиває, він нищить, він приносить руїну не тільки самій людині, а нараз навколишньому середовищу, рідним, близьким. Гріх, він приносить вічну погибель. Гріх, він вбиває Бога в серці людини. Гріх – це є страшна біда і страшне нещастя.
Ну і мусить бути лікарство на цей гріх. Бог не нас просто не лишив нас на призволяще. А, є хвороба, бо гріх це так, як рак. Якщо нічого з ним не робити, не приймати ті пушки, ту хімію, так, він просто вб'є людину. І так само тут Свята Мати Церква, вона є мати, вона лікує, вона має різні способи, вона має різні лікарства на ті хвороби, на ті немочі, має різні ліки, різні препарати. Але найголовніші ліки – це є святі тайни, це є тих сім джерел цілющої води. Якщо гріх – це є отрута, це є яд, то святі тайни – це є протиядіє. Якщо вкусила змія, так впустила яд. І якщо не дати тої сироватки, так, яку називають то протиядіє, то людина помре в дуже швидкому часі. І тому церква дає нам то протиядіє. І насамперед це є святі тайни. Тема святих тайн, дорогі мої, є направду дуже широка, дуже цікава ця є тема. Кожна свята тайна – це просто джерело, яке п'єш і годі напитися. Але я не ставлю собі за ціль розказати вам конкретно про кожну святу тайну. Ні. Того тижня мова піде про тайну сповіді. Оце є головне лікарство для нас, тайне покаяння, тайне примирення. Це є та тайна, яка дає той лік на рани нашої душі, яка змиває гріх, яка лікує нашу душу, яка допомагає нам. І тому в ту четверту неділю посту ми поговоримо про тайну сповіді. Поговоримо, як правильно готуватися до сповіді. Так, звичайно, ви в більшості люди знаєте, як готуватися до сповіді і так далі. Багато людей безліч, безліч разів сповідалися і знають, як це робити. Але пам'ятайте, дорогі брати і сестри, що є ліки оригінальні, які реально впливають на стан мого здоров'я, а є підробка. І етикетка та сама, все то саме, голограма та сама, але це є підробка. І це буде видно, що ти п'єш ті ліки, вживаєш, але нічого вони тобі не дають. І так само є купюри грошей фальшиві, а є купюри грошей справжні. І оком можна не розпізнати, так? Бо все то саме. І те саме в сповіді. Сповідь може бути добра, і сповідь може бути фальшива. І то сповідь, і то сповідь. Але це є оригінал, це є те, що приносить нам користь, і воно відображається конкретно в житті, а є фальшивка, яка сповідь є, але результату ніякого нема. Як був хворий, так і хворий є.
Як був немічний, так і немічний лишився. Як був грішник, так і грішник після сповіді лишився. І тому ми розберемо в короткій формі, тому що в довгій формі це часу бракує, але розберемо, як зробити, щоб наша сповідь була оригінальна, щоб вона подобалася Господу Богу і мала колосальний вплив на наше життя, і міняла наше життя, і лікувала нас від тої страшної зарази, яким є гріх.